Ніколи не купляйте робот-пилосос за 65 тисяч. Я взяв робот-пилосос зі штучним інтелектом Roborock S8 Max V Ultra. І він точно прибирає краще за мене. Має сухе і вологе прибирання, має ось таку висувну щітку і маленьку швабру для того, щоб чистити у важкодоступних місцях і кутиках. Також у нього є власний дім, і там він сам себе чистить, миє тряпки гарячою водою і просушує їх.
Початок прибирання кімнат.
А ще є контейнер з хімією для миття підлоги. Таке є не у кожного робота. Також у нього є камера і штучний інтелект, який оприділяє перешкоди і об'їжджає їх. Тепер іграшки, кабелі і навіть корм, який не завжди перетравлює наш кіт, не є проблемою. І навіть якщо ніч, то це також не проблема, бо він має підсвітку. І найголовніша функція, яка в ньому є, це те, що він може знайти вашого домашнього улюбленця, сфоткати його, і потім ви зможете передивитись ці фотографії. Тому зараз я повністю забув, що таке пилососити чи мити підлогу. Це повністю перейшло на робот-пилосос.